Документи, аптечка та засоби зв'язку – це лише частина базового набору речей, які знадобляться в укритті або й під час евакуації. Такі тривожні валізи українці збирали ще в лютому.
Складали ще з початку війни, поклали, звичайно, документи, ну і коштовні речі, гроші і теплий одяг для дітей, для себе.
Документи, гроші, вода, продукти, теплий одяг. Ми по необхідності відкидали речі, бо у нас спочатку було дві великих сумки, а тепер два рюкзака.
На мою думку, це обов'язково ліки, якщо для, для свого забезпечення, це основне, теплий одяг і, звичайно, в цьому, що можна павербанки і всякі документи. Ну, документи це навіть не обговорюється, документи вже при тобі.
Ви знаєте, після десятого жовтня загострилось відчуття, що це, це не небезпека, я б не сказала, що це небезпека, це вічна загроза.
Росія не припиняє тероризувати українців. Масовані ракетні обстріли знову почастішали, тож варто подбати, аби мобільна валіза завжди була під руками.
Чи це буде наплічник, чи це дорожня сумка, спортивна сумка, все це може бути. Але зверніть увагу, що е, це, цей наплічник повинен бути дуже міцний, е, міцні замки, кріплення ручок надійні, щоб були. Ну і бажано, щоб він був не яскравого кольору і не камуфльований.
Найнеобхідніше – це документи, банківські картки та гроші. Останні варто мати дрібними купюрами та розкласти у різні кишені.
Потрібно зазначити, що документи ви можете як зробити копію, так і можете їх просканувати і собі записати на флешку і мати цю флешку з собою. А ще краще ви можете всі свої документи завантажити в хмару. Далі нам потрібно знати, що нам потрібно з собою взяти продукти харчування. Розраховувати воду так, щоб на кожну людину на дві доби це буде півтори-дві літри. На дитину це може бути, ну, літр.
Аби не перевантажувати тривожну валізу, спершу варто збирати базові речі – аптечку, засоби гігієни, ватно-марлеві пов'язки, зарядні пристрої та ліхтарики. Також у зовнішній кишені можна покласти записку із вказаними хронічними хворобами, контактами та сімейні фото.
Коли ми склали базові речі, тоді ми побачимо, що ми можемо ще собі до того покласти. Повинні спробувати, як воно вам, чи воно вам не важко. Тому що, хто ж знає, може ми поїдемо транспортом, можливо, нам прийдеться десять кілометрів йти своїм ходом, і це ж трошечки важко, і повинно бути зручно.
Змінний одяг до валізи варто класти з огляду на сезон, проте не завадить і термобілизна. Пакувати усі речі краще у герметичні пакети. Оптимальна вага наплічника не більше двадцяти п'яти кілограмів. Крім цього, в умовах воєнного стану варто подбати і про домашні запаси найнеобхіднішого. Це хмельничани купують на ринку.
Переважно за свічками і фонариками.
Свічок є, хватає, да. І на Толкушці є, на Львовському шосе повно є, і тут є всюди.
Свічку одну взяла на всякий випадок. Не запасалися ми зазвичай, якщо сірники беремо, то ми беремо просто блочок і все. Ну, такого панічного запасу немає. Ми переселенці, тому ми привикші.
У мене фонарик є такий, що на всякий случай.
Дочекався до темна. Все, лягаю, на все не, за, не запасешся, а то, що світло буде і дасть Бог, буде все добре.
Підготовку тривожної валізи чи до цього екстреного комплекту ресурсів в сім'ї потрібно, звичайно, починати спочатку з емоційної підготовки, психологічної підготовки. Необхідно скласти так званий сімейний план дій. Перш за все, ви повинні обговорити засоби зв'язку, як ви триматимете зв'язок з родиною і місце збору, де ви збиратиметеся на випадок тієї чи іншої надзвичайної ситуації.
Аліна Косарева, Юрій Старушкін, Валерій Телеховський. Новини міста.